Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячено моїй кухні. Багато хто просив зробити таке відео, огляд кухні і показати зберігання, як усе я на ній розмістила. Стільниця у нас М Д Ф, і ця, і ця не натуральне дерево. Дерево тільки на столі. У першій шафці я зберігаю олію, у мене закінчилась оливкова, це тільки соняшникова, а та у банці від олейни, але то домашня олійка, яку мені тато передав. Тут спеції, якими користується чоловік, бо в моїх баночках не розбирається, ваги, терка і для випічки разом мірна склянка та просіювач для борошна. Плита у мене індукція, це Electrolux. Дуже їй задоволена. Під плитою зберігаю спеції. Тут у мене різне желе, пудинги, таке, що в пакетиках. Знайшла у магазині Фора такі chicken nuggets, думала, щось таке, мабуть, хімозне, але ні, там такий склад нормальний. Сушений чесник, здається, сіль, перець, кукурудзяне борошно. Спробую. А тут у мене розпушувач дріжджі, лавровий лист, фольга, пергамент, рукава для запікання. Завжди під рукою ножиці, бо постійно потрібні. У другій шухлядці я зберігаю сковорідки. Побачила в Ашані таку річ з фетру, приблизно тако, такої форми. Були, продавались такі підкладки, щоб класти між сковорідками, щоб вони не терлись один об одну, не царапались. У мене був такий фетр, я взяла собі вдома, сама вирізала. І ось так зберігається. Тут просто, просто кусочок фетру. У наступній шухлядці я зберігаю миски та сито. Це моя улюблена шухлядка, дуже мені подобається, дуже мріяла про нього, бамбуковий органайзер для столових приборів. Тут усі столові прибори, лопатки. Замовляла його на сайті ві ар. У цій шухлядці чого тільки немає. Скалка, силіконовий коврик – це для випічки, для якогось тіста.
Рукавичка, мірні ложечки. Це для формування рису або салатику. Відкривашки різні, чого тільки немає, да, навіть ніж для хлібу, щоб гарні візерунки робити. У наступній шухляді у мене миски для салату та великі тарілки. Ну так, для подачі чогось. За окном люди ходять, паркану у нас ще немає. І всі, хто ходять, мене бачать. Так, мийка у нас гранітна або там якась суміш з гранітом. Називається Брета Граніт. Теж мене питали за неї. Мені вона подобається. У нас і в квартирі така була, і тут таку взяли. На ній трішки залишаються подряпини. Спробую показати, ось видно. Але ось, якщо не близько, навіть отак от з метру, не дуже видно. Зараз вона така суха, у мене є звичка витирати на сухомийку, її дуже видно. А коли вона мокра, то взагалі не видно. Кран дуже мені подобається. Не пам'ятаю, що це за фірма. Якщо комусь цікаво, напишіть, може чоловік згадає, то я вам відповім. Мені дуже зручна ось ця річ. Ось що вона знімається і якісь деки або великі якісь форми для запікання промити. Дуже зручно. Тут має бути фільтр одразу, щоб не ставити ще один кран. Тут одразу вбудований фільтр, але у нас його немає. Коли купимо, то сюди підключимо. Це вода включається, а це у мене дозатор. Я теж його, теж його якось показувала, дозатор для миючого засобу для посуду. Замовляла на AliExpress. Ось він. Де він? Ось так виглядає знизу. Оце просто вкручується. Так, ну тут я показувала у минулому відео, у мене зберігається цибуля, картопля, морква, миючі засоби, ганчірки. Все разом. Поліетиленові пакетики. Тут буде смітник стояти, коли ось тут посудомийка має бути. Коли тут буде посудомийка, оцей смітничок піде сюди. Зараз туди не ставлю, бо мені дуже зручно, що він так у легкому доступі постійно потрібен. І це такий тримач для губки, мені дуже подобається, теж на Аліекспресі брала.
Дуже зручно, і коли щось треба сполоснути, губка не стає мокрою, бо буває так валяється, і вона мокра, і ось жир весь туди йде, і вона так швидко псується. А так її поставив, нічого не заважає і гарно виглядає. Я люблю, щоб нічого різнокольорового тут не було. Ні ганчірок, ні губок, нічого не видно, ніяких банок. Все сховано. Так, тут у мене завжди стоять дощечки, якими постійно користуюсь. Чайник, тостер. Мікрохвильовка буде тут вбудована. Коли вона з'явиться, цю або комусь віддамо, або продамо. Буде тут місце, сюди поставлю планетарний міксер. Так, тут, здається, все показала. А тут така зона, не дуже мені подобається організація. Тут стоять різні банки консервація, тут зберігаємо снеки. Зараз тут хлоп'я, попкорн, шоколад, тарталетки. Якщо є якесь печиво або цукерки, теж тут зберігається. Газова плиточка. І там теж різна консервація, яку батьки передали. Ця шафка мені дуже подобається. Це карго. Ось так висувається. Тут зберігають дощечки, ножики, щітка для грилю. Можна ще щось повісити, якісь ганчірки. І з цього боку така, мені дуже подобається частина кухні до стелі. Робили нам її під замовлення. Якщо комусь потрібен контакт, можу дати, бо зробив ідеально. От нема до чого придратись. Все виміряно, от навіть ось така тут планочка, ну просто до міліметру. Ніде ніякого перекосу, ніде, от всюди все паралельно, дуже гарно, все як ми хотіли. Фасади у нас Д С П фарбоване матове гладке. Духовка у нас Хоренія. Теж дуже мені подобається, поки усі противні зберігаю тут. Не знаю потім, де буду зберігати. Можливо, ось ці шухлядці, поки що тут форми для запікання. Ой. <laughs> Форми для запікання. Ось про ці мені часто питають. Це я брала у магазині Фора. Десь рік назад уже їх, здається, немає. Принаймні у нашій Форі немає.
Це такий зручний пенал. Тут зберігаються склянки, бокали, різні мої баночки, зараз про них розповім. Чашки, чайник, чай, хлібчик, мед, горішки. Якщо комусь цікаво, хтось питав, що зберігає у баночках. Кунжут. Кунжут білий і чорний. Насіння льону, тмін для хлібчика, какао, куркума, посипка. Ми робимо домашній йогурт, і діти люблять зверху ось цим присипати. Тут закінчився ванільний цукор, треба купити, маш, квасолька, чіа, це сіль, перловка, цукрова пудра. Тут закінчився ізюм та це нут. Я роблю фалафель. Так, інколи хочеться. Не скажу, що дуже любимо, але інколи хочеться. Тут банка сушена обліпиха, додаю до чаю. Чай, якщо стоїть заварений, теж ховаю його сюди, щоб так на стільниці. Я люблю, щоб було все вільно, чисто, тому він у нас тут зберігається до кінця дня, а ввечері виливаю, вимиваю і зранку новий заварюю. Чашки. Тут цукор зберігається. Ось такий. Тут чай. Тут хлібчик зручно, як шухлядка виходить, виймається і все видно. Мед – це вітамін С, можна використовувати навіть у чай або у водичку додавати замість лимону. Він такий кисленький. Тут у мене горішки і тут горішки. Знизу під цим пеналом зберігається велика техніка. Гриль з насадками для вафель, блендер, хлібопічка та мультиварка. Хлібопічкою користувались дуже часто, постійно, поки було світло. Але зараз світла мало. За півтори-дві години хлібчик можна приготувати, але він не такий смачний, як за чотири-п'ять годин. Ось ці два пенали тут мають бути холодильники. Один вбудований холодильник, кажуть, що мало, тому ми зробили місце під два. Ось так це буде виглядати, коли буде, не знаю, але місце є.
Головне, щоб було місце, але потрошку-потрошку невеличкими ой, крочками можна все зробити. Тут у нас, оскільки немає ще фільтру, стоїть бутиль, набираємо воду. Тут така електропомпа просто з кнопочкою. І завжди стоять склянки у всіх свої, це дитячі. А, до речі, ці малюнки робила моя сестра. Вона малює і таку, таке діткам зробила. Моя склянка та чоловіка. Води п'ємо багато, тому завжди тут стоїть у вільному доступі. Так, зверху, ну тут майже нічого немає, бо важко дотягнутись тут. Ось, прийшла дитина пити воду зі своєї скляночки. О, світло з'явилось. <laughs> З'явилось світло. Я навіть годинник тут не виставляю, бо воно постійно пропадає, я вже так клацаю, скільки, оскільки, скільки написано, стільки залишаю. Так, чайник для газової плитки. Це така прикольна коробочка. Були там цукерки на Новий рік діткам, а у чоловіку на роботі подарували. Залишила, бо воно таке прикольна. І аптечка. Ну, така у нас, чесно кажучи, невелика. Так. Тут великі кастрюлі, які мені, ну, не часто ними користуюсь, буває для компотика беру. І м, соковижималка. Так, і острів. Острів. Дуже я ним задоволена, дуже хотіла, мріяла про нього. А тут висить рушничок. Така, такий тримач. Замовляла теж на Аліекспресі, дуже зручно, така вона резинова, наче видно. Добре тримає і зручно користуватись. Можливо, навіть ще один замовлю, ще один повішу. Так, у острові тут у мене зберігаються контейнери. А, так, з цієї серії у мене багато. Ось тут стоять зараз усі в холодильнику, тому що я не люблю в холодильник запихати каструлі та сковорідки. Усе перекладаю в контейнери і так воно зберігається. А, це така штучка, куди я все очищую. Картоплю, цибулю, вже якось показувала. Поруч стоять поліетиленові пакетики з Ікея, мабуть, всі їх знають. Вони такі досить популярні. Це великі, а це поменше. Маленькі у мене навіть вже закінчились. Треба ще замовити. Шкода, що Ікея зараз не працює. Зручно приїхати та просто взяти. Але замовити можна. Там стоять далі термоси.
Це моя улюблена, друга улюблена шухлядка з тарілками. Дуже зручно, що вона така велика, глибока. Сказав майстер, що можна сюди нагружати, вагу таку добру витримує. Такі з лавандою мої улюблені. Ці тарілочки ми купили в Португалії, привезли. Ці глибші, цими користуємось постійно. Мисочку теж брала в Ікея. Вона у нас така для снеків. Сюди якесь печиво, цукерочки можна покласти. Та такі зимові і такі маленькі. У нижній шухлядці зберігаються усі кастрюльки. Ось ці мені дуже подобаються. Еденберг. Не знаю, чи правильно я прочитала. Якщо десь побачите, і якщо вам потрібно, дуже рекомендую. Вони легкі, можна і в духовку, і на індукційну будь-яку плиту. Дуже мені вони подобаються, нічого не прилипає, не пригорає. Класно і гарні. Тут зберігаються усі крупи, макарони. Баночки ці купувала у Метро та в Ашані, такі самі. Тут борошно, гречка, макарончики. Ось ці баночки теж за них питали. Дуже зручні, що можна ось так от взяти. Теж брала в Ашані. Ось так, здається, все розповіла. Тут завжди стоять фруктики. Тут якийсь декор. Дуже мені подобається колір нашої стільниці. Ось сюди замовила дві полички. Мають бути на цьому або на наступному тижні. Сюди повішу і буду якось декорувати. Обов'язково вам все покажу.
Поки знімала огляд кухні, зрозуміла, що мене дуже дратує цей дріт, де має бути витяжка. Я вирішила його якось скрити. Зараз примотую його, приклеюю скотчем до стіни і хочу повісити туди різдвяну зірку, яку якось показувала, я робила в одному із попередніх відео. Ну, на мій погляд, вийшло непогано.
Ось так це тепер виглядає. Ну, краще, ніж було. Так і не скажеш, що там щось інше має бути. Ще тут у мене є провод для кондиціонеру. Теж хочу якось його закрити. Щось придумаю. Сподіваюсь, вам було цікаве це відео. Всім пока, до наступного відео.